Тема відео: Поява людини сучасного типу, родова община. Льодовики кілька разів насувалися на Європу. У часи останнього льодовика на зміну неандертальцю приходить нова істота, яка вже мала риси сучасної людини – Homo sapiens sapiens, або людина розумна. Цей тип увійшов в історію під назвою Кроманьйонська людина. Назва походить від назви місцевості Ла Кроманьйон у Франції, де археологами було виявлено рештки цієї людини. Кроманьйонці швидко розселилися по всій території Землі, вони заселили арктичні райони і вперше ступили на землю Америки та Австралії. Зовні кроманьйонець не був схожий на попередні типи людей, ні тяжкого надбрів'я, ні спадистого лоба, середній зріст людини становив сто сімдесят два сантиметри. Обличчя кроманьйонець мав подібне до обличчя сучасних людей. В Європі, Азії, Америці та Австралії люди полювали на мамонтів або шерстистих носорогів чи велетенських кенгуру, які після закінчення льодовикового періоду вимерли. Освоєння нових територій привело до розвитку знарядь праці, появи нових видів одягу та житла. Кам'яні знаряддя постійно вдосконалювалися, кроманьйонці вміли виготовляти вироби з кісток та рогів тварин. Значним винаходом цього часу стала списокидалка – коротка палиця з зубцем, який утримував тупий кінець списа. Вона давала змогу не лише кидати спис на сто п'ятдесят метрів, а й збільшити швидкість його польоту. Поява нових видів мисливської зброї була зумовлена змінами у природному середовищі. двадцять тисяч років тому клімат став теплішим. Майже третина великих тварин, таких як мамонти, шерстисті носороги, бики, інші, вимерла. Більш рухливих та дрібних тварин важко було вполювати без досконалої зброї. Люди в цей час також винайшли лук. Тепер мисливці могли полювати невеличкими групами, а іноді й поодинці. З розвитком людства зростала і його чисельність. За даними вчених, кількість австралопітеків на Землі становила десять-двадцять тисяч осіб. Пітекантропів було близько двадцяти п'яти тисяч, а кількість людей сучасного типу в палеоліті становила близько двох з половиною мільйонів осіб. Відбулися зміни і у суспільстві. Колишні стада перетворилися на групи родичів, які мешкали в одному поселенні та займалися полюванням. Такий колектив прийнято називати родовою общиною. У ній налічувалося від сорока до ста двадцяти членів. Люди ще не мали власного господарства, але в печерах археологи знайшли кутки з вогнищем, біля якого мешкали перші сім'ї. В такій общині їжа розподілялася порівну між її членами. Мисливська зброя, одяг та домашній посуд були у кожного свої.
Общинами керували досвідчені люди – старійшини. Вони вирішували, як краще провести полювання та поділити здобич. Старійшини також слідкували за тим, щоб ніхто не порушував уставлених правил життя общини. Нормою відносин між людьми в цей час були підтримка і взаємодопомога. Тому досвідчені мисливці харчувалися так само, як люди похилого віку та хворі. Старійшини слідкували за виконанням цих правил, вони утворювали колективний орган управління – раду старійшин. Порушника могли вигнати з общини, що фактично рівнялося смертній карі. Прожити самостійно у дикій природі було надзвичайно важко, тому це було найстрашніше покарання. Перехід до нових форм зброї дав можливість мисливцю самому вполювати дичину, а спорудження окремого житла сприяло зміцненню сім'ї. Як правило, по сусідству розташовувалися декілька поселень, в яких чоловіки інших общин шукали майбутню дружину. Таким чином, декілька общин утворювали рід – колектив кровних родичів зі спільними власністю та господарським життям. Спорідненість у роді визначалася за материнською лінією, оскільки в умовах мисливства та збиральництва піклування про дітей покладалося переважно на жінок. Територія, що належала роду або племені, часто ставала для них замалою. Оскільки чисельність членів роду чи племені постійно зростала, це і було причиною сутичок, нападів з метою захопити чужу територію. Родові общини не тільки ворогували між собою, а й обмінювалися подарунками та предметами праці. Це сприяло об'єднанню колективів людей у нову форму спільноти – плем'я, колектив споріднених родів, які жили поруч. Страх перед грозою, лісовими пожежами, повенями, виверженнями вулканів змушував первісних людей замислюватися, чому це відбувається. Ускладнився поховальний обряд. Люди виробили низку правил, розрахованих на те, щоб душа померлого знайшла спокій і не турбувала живих. Страх перед смертю наштовхував на роздуми про її причини і формував особливості мислення первісної людини. Це свідчить про те, що з появою кроманьйонської людини виникло таке явище, яке цілком відсутнє в тваринному світі, де панували природні інстинкти. Це духовна культура, людська діяльність, що представлена спочатку віруваннями людини, а потім проявлялася і в таких видах діяльності, як мистецтво, наука та інше.